Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Уряд Словаччини схвалив передачу Україні тринадцяти винищувачів МіГ двадцять дев'ять. Про це повідомив прем'єр-міністр країни. Бойові літаки будуть передані в рамках оборонної допомоги, яку Словаччина надає Україні. Додаткові літаки мають допомогти повітряним силам України у контролі повітряного простору. Як сказав міністр оборони Словаччини, уряд Словаччини щойно схвалив відправку тринадцяти МіГ двадцять дев'ять в Україну. Обіцянки потрібно виконувати. Військова допомога – це ключ для того, щоб Україна могла захистити себе та всю Європу. Радий, що інші роблять те саме. Нагадуємо, нещодавно стало відомо, що Польща готова разом зі Словаччиною передати повітряним силам Збройних сил України винищувачі МіГ двадцять дев'ять. Найближчими днями Польща планує передати Україні перші чотири винищувачі МіГ двадцять дев'ять, а пізніше взагалі всі свої літаки цього типу. У рамках військової допомоги уряд Словаччини схвалив передачу Україні зенітно-ракетних комплексів два К дванадцять Ку. Про це повідомляє словацьке видання. Процес передачі озброєння триватиме кілька тижнів. Як зазначив міністр оборони Словаччини, Словаччина дарує Україні частини системи протиповітряної оборони, відповідні запасні частини, а також боєприпаси для цієї системи. Технічні характеристики комплексу забезпечували виявлення повітряних цілей на максимальній дальності шістдесят п'ять кілометрів та їхній обстріл на дистанціях від чотирьох з половиною до двадцяти трьох з половиною кілометрів та у діапазоні висот до чотирнадцяти кілометрів. Основними цілями для З Р К «Куб» стали літаки та крилаті ракети. Українські сили протиповітряної оборони посилили самохідними зенітно-ракетними комплексами «Avenger». Кадри з цими системами показали військові аналітики. Це перші кадри з нещодавно переданою американською системою протиповітряної оборони ближнього радіуса дії. Загалом Україна мала отримати від Сполучених Штатів дванадцять таких зенітно-ракетних комплексів. Комплекс призначений для ураження повітряних цілей на максимальній висоті до чотирьох кілометрів та дальностях до п'яти з половиною кілометрів. Американський самохідний зенітно-ракетний комплекс ближньої дії встановлений на шасі армійського позашляховика. На З Р К встановлено два контейнери по чотири ракети ФІМ дев'яносто два «Стінгер», зенітний кулемет Браунінг М два калібру дванадцять і сім міліметрів та оптико-електронну станцію.
У комплект поставки входить пульт дистанційного керування. Система виявлення всепогодна і забезпечує виявлення цілей за будь-яких умов видимості завдяки вбудованому тепловізору. Сполучені Штати Америки передали Україні нові бронемашини класу МРАП. Машини передають Збройним силам України як військову допомогу, яка необхідна Україні. У кадр потрапило близько сорока одиниць військової автотехніки. Варто зазначити, що раніше офіційних повідомлень від Сполучених Штатів Америки про можливу передачу цього типу захищених транспортних засобів українським військовим не було. Це броньований автомобіль із колісною формулою чотири на чотири класу МРАП. Екіпаж машини зазвичай складається з п'яти людей, один із них оператор зброї. Це може бути кулеметна поворотна турель, на якій можна встановлювати кулемет калібру сім шістдесят два міліметри, сорокаміліметровий гранатомет або великокаліберний кулемет калібру дванадцять і сім міліметрів Браунінг М два. Також бронемашина може оснащуватися дистанційно керованим бойовим модулем. Машина має В-подібну форму днища, а в її салоні встановлені спеціальні сидіння, конструкція яких забезпечує амортизацію, яка захищає екіпаж від ударної вибухової хвилі. Бронемашина розвиває швидкість до ста п'яти кілометрів на годину на автотрасі. Канада передала українським збройним силам броньовану ремонтну евакуаційну машину. Про це повідомила міністр національної оборони Канади. Для перевезення важкої машини залучили український транспортний літак Ан сто двадцять чотири «Руслан». Передана ремонтно-евакуаційна машина призначена для обслуговування українських танків. Країни Євросоюзу у понеділок, двадцятого березня, планують підписати угоду про спільні закупівлі снарядів для України. Про це повідомляє британське агентство. Це також стосується передачі боєприпасів з наявних запасів у європейських країнах. Ці домовленості відбуваються у рамках зусиль для прискорення та збільшення постачання снарядів, які дуже потрібні Україні. Угода буде відкритою до підписання усіма країнами-членами Європейського Союзу та Норвегією. Вона також стосуватиметься пришвидшення та нарощування виробництва артилерійських снарядів на оборонних підприємствах на території Європейського Союзу, щоб поповнювати арсенали європейських країн і постачати їх до України. Херсонська область отримала два механізовані комплекси розмінування виробництва Хорватії. Про це повідомив голова обладміністрації. За його словами, ці комплекси є одні з найкращих у світі роботизованих систем для розмінування. Комплекси здатні здійснювати розмінування території з продуктивністю роботи від чотирьох тисяч до п'яти тисяч квадратних метрів на день, залежно від складності виконання завдань. Головна їхня перевага – збереження життів саперів. Українське підприємство, яке працює з дронами в агропромисловому комплексі, створює універсальну платформу для перевезення вантажів та скидання боєкомплекту. Міни для дрона виготовляють самі за допомогою три де принтерів, постачають близько сорока мін на місяць. Надалі на підприємстві планують щотижня передавати бійцям по вісімдесят корпусів для боєприпасів.
Як зазначили на підприємстві, проєктуємо універсальну мобільну платформу для допомоги, тобто для перевезення вантажів і транспортування бойових комплектів. Тиха на електромоторах буде виділяти мало тепла вночі і не буде видно через тепловізор. Українські науковці розробили кровоспинний препарат для потреб Збройних сил України. Про це розповів один із розробників. Принцип дії полягає в тому, що при контакті з кров'ю цей засіб миттєво поглинає воду з крові. Кров не може текти зневоднена і кровотеча досить швидко зупиняється. Виробництво препарату налагодили торік, його зареєстрували за спрощеною процедурою як виріб медичного призначення. За цей час науковці відправили українським захисникам понад десять тисяч пакунків. Дев'ять шкільних автобусів українського виробництва передали громадам однієї з областей України. Шкільні автобуси слугуватимуть замість тих, які громади віддали на потреби Збройних сил України або тих, які потребують заміни через тривалий термін експлуатації. Відомо, що торік область закупила сто двадцять шість шкільних автобусів за кошти обласного бюджету, співфінансування територіальних громад та залишкові кошти освітньої субвенції. За інформацією, виробник поступово виконує замовлення та партіями передає школярики. Усі автобуси громади отримують до кінця березня. На Київщині відбудували амбулаторію, яка у березні дві тисячі двадцять другого року була повністю знищена. За даними МОЗ, медзаклад обслуговує понад шість тисяч місцевих пацієнтів і має критичне значення, адже мешканці сільської місцевості з будь-яким нездужанням звертаються саме до сімейного лікаря. Наразі амбулаторія повністю відновлена, забезпечена необхідним сучасним обладнанням та знову відчинила свої двері для пацієнтів. Уряд Данії спільно з парламентськими партіями домовилися про створення фонду з бюджетом сім мільярдів данських крон. Кошти будуть направлені на цивільну, військову та економічну допомогу Україні. Про це повідомили на сайті Міністерства фінансів Данії. Як сказав міністр фінансів Данії, ми виділяємо трохи більше, ніж сім мільярдів данських крон додатково на допомогу Україні. Я радий, що широка більшість у данському парламенті бере на себе відповідальність і демонструє, що Данія стоїть разом з Україною. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде.